Доброго ранку. 5 разів за сьогоднішню ніч ворог бив з градів та важкої артилерії по Нікопольському району. Понівечили житлові будинки та міську інфраструктуру. Під час обстрілу було важко поранено мешканця Нікополя. Це чоловік 59 років. Зараз він ушпиталений. Від російських снарядів в одному приватному будинку виникла пожежа. Вогонь приборкували 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілів у місті понівечено 10 багатоповерхівок, 26 приватних будинків, 5 господарчих споруд, 2 господарчі споруди повністю знищені. Порушено лікарню, дитячий садок, ринок, садок та музей. Також зачепило фабрику, дитячий розважальний центр, 3 магазини, пошту, 2 автомобілі, газогони та електромережу. Понад 2000 родин залишаються зараз без світла. Наразі вже аварійні бригади на місці та відновлюють комунікації. Також ворожі снаряди били у нас і по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз встановлюється.